Вітаю! Ми на території клубного комплексу Hyde Park від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про хід будівництва за березень. Розпочнемо наш огляд із секції А1.1. Тут вже завершено цегляну кладку стін, виконали монтаж конструкцій шатрової покрівлі і встановили мансардні вікна. Паралельно розпочали влаштування черепиці на даху. Також в секції триває оздоблення вентиляційних коминів на даху та встановлення віконних конструкцій на першому поверсі. Продовжуються роботи з внутрішньої штукатурки стін апартаментів і місць загального користування. В секції А1.2 влаштовують кладку стін на рівні четвертого поверху. Завершено влаштування монолітних парапетів та ліфтових шахт, прокладають каналізаційні стояки та облаштовується ухильна стяжка покрівлі. Почали влаштування плоскої покрівлі будинку. В будинку А2.2 облаштовано котлован та виконано бетонну підготовку, залито фундаментну плиту, почали заливку стін і колон паркінгу. Як бачите, будівництво Hyde Park бадьоро продовжується. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!